У всьому світі Міжнародний день бухгалтера святкують десятого листопада. Ця дата не є випадковою, адже саме у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році, десятого листопада, була опублікована праця батька бухгалтерського обліку Луки Пачолі «Все про арифметику, геометрію і пропорцію». В даній книзі Лука Пачолі згадував про методи бухгалтерського обліку. Саме з цього і почався розвиток бухгалтерського обліку.
В Україні День бухгалтера святкують з дві тисячі четвертого року шістнадцятого липня.
Відповідно до дня набрання чинності Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Робота бухгалтера досить відповідальна і вимагає практичних навичок. Проте не варто її ототожнювати лише із звітністю та цифрами. Відповідно до стандартів Міжнародної федерації бухгалтерів до професії бухгалтера відносяться головний бухгалтер, аудитор, фінансовий директор, податковий консультант. Так, сфера діяльності бухгалтера досить різноманітна, і кожен може знайти ту царину, яка йому по душі. Бухгалтер у своїй професії може знайти чимало плюсів. Насамперед, робота з рахунками та цифрами розвиває логічне мислення, самодисципліну, оскільки все повинно зійтися в балансі. Працівники-бухгалтери завжди користуються попитом на ринку праці, повагою в керівництва і працівників. Це професія, в якій досвід працює на вас. Можливість працювати на себе, тому що багато підприємств на сьогодні залучають зовнішніх бухгалтерів. Як за кордоном, так і в Україні професія бухгалтера відноситься до високооплачуваних. Тому бухгалтерія – це низка матеріальних і моральних переваг. Всім причетним до бухгалтерської справи бажаю наснаги, уважності, акуратності, легкості та прозорості в роботі, високих показників, стабільного кар'єрного росту та збільшення капіталу. А майбутніх спеціалістів, які бажають пов'язати своє життя з професією бухгалтера, завжди раді бачити в Уманському національному університеті садівництва. Ми з радістю поділимося з вами тонкощами бухгалтерського обліку, аудиту та оподаткування, допоможемо здобути якісні професійні навички і в подальшому розпочати кар'єрний шлях.